У нас вже третій день йдуть дощі. По прогнозу ще 10 днів будуть дощі. Але ми не витримуємо, все одно хочеться вийти прогулятись. То он як мама виходить з ситуації. Парасольку взяла. Рома під цим, під козирьком. Трошечки там прикриває його парасолькою. І отак гуляємо. Ну, дощ не сильний, але неприємний. Я поки за хлібом бігав. Ну, дитині треба дихати свіжим повітрям. То от ми ходимо, гуляємо так. Гарно, що Рома вже поспав. Собаки його не розбудили. Ну, там ще й мама гавкає. Опа, хто там виглядає? Хто там виглядає? А хто там виглядає? Ромка. І що? Як справи? Як справи?
Жу, жу, починається офроуд. Жу, жу. Зараз.
Починається офроуд. Ну от мені цікаво, як мама однією рукою з парасолькою пропхне Рому.
Папі цікаво, чи папа допоможе.
Ну так треба хліб.
Мама то зробить. Каже, легко, Рома, да?
Легко. Вже вдвох брюкає.
Каже, так цікаво стало вже, да, на офроуді?
Може, ти хліб тоді потримаєш, а я його поштовхаю. Ну давай. На хліб.
І як ти це? І телефон тримати це? І що там?
Телефон тобі.
Папа, де ти все? Вона.
Ладно, все.